Небагатословно. Путі нашої слави, скажімо так. Взагалі нічого, від костей не встається. Я вам вже показати, там є склад, де постягували багато такої техніки є. Там є навіть оці регіони їхні, ви бачите від мотора, що поплавлений метал. Це від мотора. О, то там від костей нічого не стається, тільки скрипки Д Н К можна брати. Коротше, є ще склад, куди посовували, там є збитий літак їхній. Ну, коротше, там навіть букви О, оці регіони їхні. Там вже чорт голову зламає, скільки тих різних опознавальних знаків. І зетки, і О. Вже вони стягували сюди, видно, з різних регіонів, що тільки мали. То вся техніка там їхня з опознавальними їхніми знаками навіть є ще. Ну, така сама, в такому ж стані. Все погаране, попалене. Що ж, наші хлопці старалися. Це якась коляска дитяча, скоріше всього. І підери десь в людських хатах забрали. Такого багато було. За Снігурівкою то дуже багато було, що унітази валялися поза, понад дорогою. Падало з техніки, як тікали. Ну, це правда, блін. Ну, магазинів багато помародьорених є, будівельних. І от. Але далеко не завезли. А бачите, стекла розлетілись, вежа як одлетіла. Тобто від екіпажу там нічого не встає.